Ми починаємо нашу роботу. Для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний, але є пропозиція розглянути першим питання про розгляд звіту Кабінету міністрів України про виконання закону України про державний бюджет України на 2024 рік. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Так, ми починаємо наше питання про розгляд звіту Кабінету міністрів України про виконання закону України про державний бюджет України на 2024 рік в частині, що віднесена до предметів відання комітету, з метою забезпечення доцільності, економності та ефективності використання державних коштів у порядку, встановленому законом. Колеги, у порядку реалізації контрольної функції відповідно до статті 14 та 25 закону про комітети Верховної Ради України ми розглядаємо сьогодні це питання. Я прошу до доповіді Аллу Гурську, директора Департаменту фінансів, оборони, правоохоронних органів і державної безпеки Міністерства фінансів України. Я прошу.
Тобто загальний ресурс по загальному і спеціальному фонду для Держспецзв'язку за минулий рік з урахуванням змін, які ми вносили в 2024 році, був 89,8 мільярдів гривень. Загальний фонд сума складала 27,9, спеціальний фонд, ну, якщо приблизно 62 мільярда, ну, заокруглити, якщо 51,98 мільярдів гривень. Касові видатки за минулий рік склали 84,75 мільярдів гривень. Загальний фонд з них становив 27,6, спеціальний фонд 57,2. Залишок на кінець року був <clears throat> 5 мільярдів гривень або 5,6 річного плану. Фінансування видатків відбувалося в повному обсязі відповідно до плану, 27,9 було профінансовано. Касові видатки по загальному фонду становили 27,6 мільярдів гривень або 99,1% від плану. Залишки з них був на кінець року по загальному фонду 261 мільйон гривень. Касові видатки спеціального фонду становили 57,2 мільярда гривень або 92,3% від плану 2024 року. Залишок на кінець року був 4 мільярда, ну майже 4,8 мільярда гривень. Сама, значить, велика питома вага за спеціальним фондом – це були надходження від податку на грошове забезпечення, сплати на грошове забезпечення, там сума їх була 54,8 мільярда гривень.
Заборгованість на кінець 2024 року, дебіторська заборгованість становила майже 18 мільярдів гривень, але зараз вона, в принципі, значно зменшена, і на 1 квітня фактично 10 мільярдів гривень становилась. Просрочена заборгованість загального фонду на початок 2025 року була 0,1 мільйона гривень. Ну і все, в принципі, що я ще можу сказати. Давайте ще про тоді за безпілотні системи. Да? Ну, мабуть, це вони більше будуть розказувати. Це не я, це на чиїх інформацію.
Але да, дякую вам. Тоді ми зараз запросимо Ростислава Замлинського. Це перший заступник голови Держспецзв'язку. Я прошу.
Шановний пане головуючий, шановні народні депутати, шановні колеги, Ростислав Замлинський, перший заступник голови. Дякую Аллі Іванівні за досить змістовну інформацію в контексті фінансових величин. Я тоді, з вашого дозволу, зупинюся на більш якісних цифрах і що вдалося зробити за рахунок, власне, цих коштів впродовж минулого року. На безпілотних системах, з вашого дозволу, зупинюсь в кінці. Власне, закуплено і <clears throat> впроваджено в територіальних органах та підрозділах спецзв'язку дві станції урядового польового зв'язку, це мобільні станції, і 46 дооснащено автомобілів підвищеної прохідності спеціального призначення. Впроваджено в 48 державних органах цифрові комплекси абонентського виносу для абонентів урядового зв'язку, приблизно 221 засіб криптографічного захисту. Закуплені та <clears throat> впроваджені сучасні зразки абонентського обладнання для захищеної IP-телефонії «Пролісок», 60 захищених IP та відеотелефонів «Ірис», а також переоснащено 43 абонентських пункти захисної мережі передачі даних, модернізовано 28 станцій супутникового зв'язку та рухомих абонентських комплексних спеціалізованого зв'язку. Спроєктовано 103 кілометри волоконно-оптичних ліній, побудовано 195,5, тобто частина проектних робіт проводилась в попередні роки. Також створено комплекс протидії малим безпілотним засобам технічної розвідки, це ДКР, дослідно-конструкторська робота «Тарантул». Впроваджено мультимедійну систему конфіденційного зв'язку мультисервісної платформи національної телекомунікаційної мережі. Зупиняючись на безпілотних системах, впродовж минулого року Держспецзв'язку забезпечувало всі складові оборони України безпілотними апаратами, наземними, Водними, а також повітряними суднами. За минулий рік нам вдалося забезпечити і передати майже 1,3 мільйона безпілотних систем. Більшість з них була придбана в вітчизняних виробників, порядка 81 вітчизняний виробник і 7 були іноземного походження. Тенденція йде до зміну в сторону вітчизняного виробника. З імпортних позицій наразі у нас залишається 5, які ми придбаваємо. Це всім відомі розвідувальні коптери, Мавіки, Аутели, Матріси, а також деякі далекобійні літальні засоби. Якщо потрібно щось в деталях по безпілотним системам, готовий доповісти.
Ростиславе, дякую вам. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, ми йдемо далі. Я прошу до доповіді Артема Слинчука, начальника відділу засобів масової інформації Департаменту видатків бюджетно-гуманітарної сфери Міністерства фінансів України. Прошу.
Доброго дня, шановні народні депутати, колеги. У державному бюджеті на 2024 рік зі змінами Мінцифри були передбачені видатки у сумі 2,33 мільярди гривень, які були профінансовані у повному обсязі. Касові видатки склали 2,31 мільярда гривень або 99,3% до планових призначень. За бюджетною програмою керівництва та управління у сфері цифрової трансформації профінансовано 223,4 мільйони гривень, касові 211,6, за програму електронного урядування 606,7 мільйонів гривень, касові видатки склали 602,8. За бюджетною програмою забезпечення функціонування фонду розвитку інновацій було профінансовано в повному обсязі, і касові видатки теж здійснено в повному обсязі. Окремо слід зазначити, що за бюджетною програмою електронне урядування протягом 2024 року отримано нематеріальні активи за рахунок міжнародної технічної допомоги на суму 251 мільйонів гривень, які було оприбутковано на баланс і відображено за спеціальним фондом державного бюджету. Також у 2024 році бюджетні призначення на реалізацію національної програми інформатизації, які були передбачені Мінцифри у сумі 128,7 мільйонів гривень, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 819-р, було розподілено між іншими головними розпорядниками бюджетних коштів на реалізацію окремих проєктів програм з інформатизації. Дякую, це все.
Дякую, Артеме. Я прошу доповіді Едуарда Гончаренка, директор Департаменту фінансового забезпечення, головного бухгалтера Міністерства цифрової трансформації. Я прошу вас.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні народні депутати, шановні присутні.
Дякую за наведену інформацію представнику Мінфіну. Я пройдусь детально по заходам, які нам вдалося забезпечити за рахунок визначеного фінансового ресурсу. Тобто за рахунок ефективного керівництва управління у сфері цифрової трансформації Міністерством цифрової трансформації проведено 3346 експертиз національної програми інформатизації її складових, проведено 4392 цифрових експертиз нормативно-правових актів, розроблено 71 проект нормативно-правових актів, з яких прийнято 50. В рамках електронного урядування ми забезпечили збільшення до 4,5 тисяч кількості учасників системи електронної взаємодії органів виконавчої влади, збільшення до 166 кількості підключених систем електронно-інформаційних ресурсів, оприлюднення 12,5 тисяч наборів даних, збільшення до 624 тисяч кількості користувачів платформи центрів «Дія», тобто ЦНАП, надано доступ до 950 уповноваженим особам органів місцевого самоврядування до електронного кабінету на веб-порталі «Дія. Цифрова громада», збільшити до 11,5 тисяч кількість користувачів єдиної інформаційної системи національної програми інформатизації, акумулювати понад 12 мільярдів гривень вдалося, за рахунок яких вдалося реалізувати близько 15 проєктів за допомогою фандрейзингової платформи United 24, а також збільшити до 230 загальну кількість доступних в електронному форматі послуг єдиного державного веб-порталу електронних послуг, портал «Дія». З цих 230 на самому порталі реалізовано 137 електронних послуг і за допомогою мобільного застосунку 93 одиниці. Протягом 2024 року ми додали плюс 27 послуг на порталі «Дія», плюс 12 послуг в мобільному застосунку і відобразили 11 документів в мобільному застосунку «Дія». Також за рахунок виділених коштів з початку 2024 року ми впровадили в 33 школах пілотний проєкт «Мрія», освітній мобільний застосунок. За рахунок коштів партнерів 250 мільйонів ми провели 43 модернізації існуючого програмного забезпечення інших систем, 31 із яких стосувалась безпосередньо порталу «Дія». Забезпечення функціонування фонду розвитку інновацій отримано було 1,5 мільярда. З цих коштів нам вдалося витратити на гранти в рамках програми Brave One 411 мільйонів гривень. Було укладено грантових угод 286 для розробки <clears throat> різних інновацій в сфері безпеки і оборони, а також укладено три договори з результатами проведених грантових конкурсів на загальну суму майже 1,5 мільярда гривень. У 2024 році було сплачено 845 в рамках цих договорів. Це за напрямком ракетного озброєння.
Також профінансовано 12 завдань національної програми інформатизації. Всі 12 завдань, в основному 80% цих 12 завдань касались завдань сектору безпеки. Дякую за увагу.
Дякую, Едуарде. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, ми йдемо далі. Я прошу доповіді Людмилу Рожкову, директора департаменту видатків бюджету органів влади Міністерства фінансів України. Я прошу.
Вибачте. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Національна комісія фінансується за однією бюджетною програмою, так назване керівництво і управління, яка включає в себе заробітну плату і всі інші поточні видатки. На 24 рік, відповідно до річного розпису з урахуванням змін, доведено 181,7 мільйона гривень, використано 179,9, практично 180 мільйонів. В залишках у нас залишились 1,8 мільйона, які всі припадають на комунальні видатки. При цьому я хочу наголосити, що якщо у комісії є потреба, то вони мають можливість перерозподіляти комунальні видатки на свої потреби поточні. В робочому порядку ми всі доводимо, робимо перерозподіли, тому що комісія маленька, має невелику суму видатків порівняно з іншими великими організаціями, але фінансується на заробітну плату і 24 рік профінансований по класифікації. Вся комісія класифікована в межах єдиних підходів до заробітної плати всіх державних службовців. Всі видатки на заробітну плату використані. Зважаючи на те, що мають фактичну чисельність трошки меншу, мали можливість сплачувати більше середню зарплату, ніж доведена була за єдиними підходами при плануванні для визначеного типу державних органів. Все в 2024 році, оце тільки поточні видатки, трансферти були для сплати внеску, ну, більше.
Дякую, да, дякую, Людмила. Я прошу до доповіді Вікторію Трощенко, членкиню Національного регулятора. Я прошу вас.
Добрий день, шановні депутати, добрий день, колеги. В доповнення до інформації, яку ми тільки що було озвучено, хочу сказати, що На протязі 2024 року було залучено кошти за рахунок міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу на суму 3,4 мільйони гривень. Кошти були використані на розробку вебсайту регуляторного органу НКЕК нового. До цього ми користувалися старим ще НКРЗІ. І 1,4 мільйона гривень було витрачено на анімаційні відеоролики для підвищення обізнаності споживачів послуг поштового та мобільного зв'язку, які були будемо розміщені в етері на загальнонаціональних каналах. Також хочу додати, що у 2024 році було залучено 2,9 мільярда гривень до державного бюджету України за рахунок аукціону, який було проведено у 2024 році, це 2,8, 21,1 мільйон – це адміністративні послуги за продовження строку дії дозволів на користування ресурсом нумерації, і 3,3 мільйона – це за переоформлення і продовження видачі ліцензій. Дякую.
Дякую, Вікторія. Колеги, є питання до доповідачів? Якщо ні, колеги, ми заслухали уповноважених представників державних органів і пропоную ухвалити рішення комітету. Перше, взяти до відома звіт Кабінету міністрів України про виконання закону України про державний бюджет України на 2024 рік в частині, що відноситься до предмету відання нашого комітету. Друге, рекомендувати Міністерству цифрової трансформації України, Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку при використанні коштів державного бюджету дотримуватись принципів економності, доцільності та ефективності. Третє, надіслати це рішення до Кабінету міністрів України та Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Колеги, я прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до пункту 1 закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни щодо особливостей подання звітності у період дії воєнного стану або стану війни. Реєстраційний номер 13132, поданий Кабінетом міністрів України. Я прошу до доповіді Арсена Макарчука, голову Державної служби статистики України. Я прошу.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні народні депутати. Мова йде про внесення змін до закону про захист інтересів суб'єктів подання звітності на період війни воєнного стану, закон 2115, який був ухвалений на початку березня 2022 року, тобто невдовзі після початку повномасштабного вторгнення. Відповідно до цього закону, для суб'єктів подання звітності було передбачено фактично скасування відповідальності за невчасне подання звітності. Ну і відповідно положення, які зобов'язували подавати звітність, з імперативних стали, ну, фактично положеннями для добровільного виконання. Тобто Суб'єкти подання звітності, які мали можливість та бажання подавати звітність, продовжили це робити. Якщо порівнювати, який ефект це мало на статистичну звітність, яка подавали суб'єкти, то в останній рік до повномасштабного вторгнення в 2021 році Державною службою статистики було отримано 6,4 мільйона звітів від суб'єктів подання звітності, а впродовж 2022-2024 років ця цифра коливалася в районі 4 мільйонів, тобто плюс-мінус <clears throat> 100 тисяч. Причому обсяг подання звітності за областями України був нерівномірним. Зрозуміло, що суттєво зменшилася, скоротилася звітність, яку ми отримували від суб'єктів, які були розміщені на територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Це зрозуміло, оскільки ці області – це території, на яких <clears throat> проводяться активні бойові дії, і, відповідно, вони постраждали, і частина їх є окупованими. А з початку повномасштабного вторгнення, частина і до, але вони не враховуються в цій статистиці. І також суттєво знизилась обсяги подання звітності у місті Києві. Скоротився фактично до половини від загального обсягу респондентів, які знаходяться на цій території. Тобто можна сказати, що для частини це об'єктивні фактори, для частини фактори суб'єктивні. Що стосується загальної ситуації по областям, то, як я вже сказав, вона рівномірно призвела до того, що ми отримуємо дві третини звітів від тих, які мали отримувати. Разом з тим, в західній частині, в центральній частині України обсяги перевищують 90%, нерідко навіть 95%, десь вони наближаються до 100%. Тобто фактично для багатьох суб'єктів подання звітності воно продовжується в повному обсязі. Разом з тим, відсутність тої третини звітності, про яку я сказав, суттєво впливає на можливості Державної служби статистики здійснювати розрахунки відповідних статистичних показників, а отже і публікувати їх для використання органами державної влади, експертним товариством, громадськістю і тому подібне. Оскільки з точки зору принципів офіційної статистики, а також з точки зору методологічних засад, ми не можемо поширювати для багатьох наших статистичних продуктів, ми не можемо поширювати ту частину звітності, яка отримується, інформацію, отриману з неї, на загальну сукупність. Таким чином, якщо взяти обсяги довоєнні як 100%, то починаючи з 2022 року Державна служба статистики здатна розраховувати та оприлюднювати лише близько 60% від тих статистичних показників, які потрібні для оприлюднення. Разом з тим, також і погіршується ситуація щодо публікації цих показників в регіональному розрізі. Близько 46-45% показників не публікуються в регіональному розрізі від тих, які публікуються в загальному. Тобто, по суті, лише 30%, якщо накладати одні цифри на інші, регіональної статистики ми здатні публікувати, починаючи з початку 2022 року. А разом з тим, розрахунок та оприлюднення цих показників є частиною наших євроінтеграційних зобов'язань, зобов'язань перед Євростатом щодо подання інформації, а також ці показники потрібні органам державної влади, потрібні в тому числі на місцях. Ми вважаємо, що наразі достатньо сформувалися підстави для того, щоб повернути подання статистичної звітності до органів державної статистики. Більше того, як я вже сказав, закон 2115 приймався на початку повномасштабного вторгнення в умовах невизначеності, в умовах дуже високого стресу, в принципі, на всю економіку України, на всіх суб'єктів подання звітності. Для багатьох регіонів нашої країни ситуація, як би це не цинічно не звучало, але вже повернулася в business as usual, тобто ведеться, ну, фактично нормальна господарська діяльність з урахуванням, зрозуміло, фактору війни. Більше того, в сам закон з початку від його прийняття було внесено вже 9 наборів змін, які повернули інші види звітності. Це і звітність, яка подається до Національного банку, НКЦПФР, податкових органів і так далі, і так далі. Цю звітність повернули. Тобто, по суті, свій прецедент є, і суб'єкти господарювання абсолютно нормально здатні подавати цю звітність в передбаченому законом обсязі до відповідних органів подання. Таким чином, пропонується повернути відповідно звітування для потреб статистики. І самим законом передбачено, що ця вимога поширюватиметься на всіх суб'єктів господарювання, всіх респондентів, які перебувають на території України, за виключенням тих, які знаходяться в зоні активних бойових дій та на окупованих територіях, як це визначено урядом, а також щодо суб'єктів ВПК з точки зору національної безпеки і, відповідно, таємниці в умовах воєнного стану. Також пропонується ввести трьохмісячний перехідний період, протягом якого щодо суб'єктів, які скористалися своїм правом не подавати звітність, але які не включені до перерахованих мною виключень, тобто для тих, які знаходяться на територіях, а для цих суб'єктів подається тримісячний період для подання звітності за весь час її неподання. Фактично це все, що пропонується змінити.
Хотіли би попросити комітет підтримати відповідний законопроект. Дякую за увагу. Готовий відповісти на запитання.
Дякую, Арсене. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, то я прошу до співдоповіді Антона Швачко.
Шановні колеги, реалізація положень законопроекту реєстраційний номер 13132 дозволить отримати актуальну статистичну інформацію, необхідну для прийняття ефективних управлінських рішень у період дії воєнного стану. В межах предметів відання комітету є пропозиції Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку щодо приведення норм законопроекту до норм законів України про електронні комунікації та про поштовий зв'язок. Детальна пропозиція викладена у висновку комітету до законопроекту. Пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити наступне рішення. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону реєстраційний номер 13132, направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань податкової митної політики. Дякую, колеги. Прошу підтримати таке рішення комітету.
Дякую, Антоне. Я прошу підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Все, дякую вам. Да. Ми йдемо далі. Наступне питання. Проект закону про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законодавчих актів України щодо удосконалення дисциплінарних і та інших процедур, реєстраційний номер 13137 та альтернативний проект закону реєстраційний 13137-1. Я прошу до доповіді Вікторію Подгорну.
Шановні колеги, законопроект реєстраційний номер 13137, 13137-1 розроблений для посилення на незалежності та підзвітності судової влади, інших інститутів правосуддя шляхом удосконалення дисциплінарних процедур стосовно суддів та незалежного розгляду окремих ухвал. Розглянувши законопроекти в межах предметів відання комітету, хочу зазначити наступне. Оскільки відповідно до статті 5 Закону України про доступ до публічної інформації, доступ до інформації забезпечується шляхом систематичного та оперативного оприлюднення інформації, зокрема на офіційних веб-порталах мережі інтернет та на єдиному державному веб-порталі відкритих даних, доцільно до опрацьовані проєктів внести до них зміни та привести їх у відповідність із згаданим законом. Детальна пропозиція викладена у проєкті висновку комітету. Враховуючи зазначене, пропоную ухвалити висновок до законопроєктів та прийняти рішення комітету. Рекомендувати Комітету з питань правової політики врахувати пропозиції та під час підготовки до розгляду та опрацювання проєктів законів реєстраційний номер 13137 та реєстраційний номер 13137-1. Друге, направити цей висновок до Комітету з питань правової політики. Дякую, прошу.
Дякую, Вікторія. Я пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. У нас останнє питання порядку денного. Це про затвердження розкладу засідань комітету на травень 2025 року. Є пропозиція провести засідання комітету 13 травня об 11. Колеги, я прошу підтримати.
За, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Всім дякую. До зустрічі у залі.